Всім привіт! Я тут, <laughs> я з'явилася. Хтось, може, забув, мене звати Альона, хтось не знає, мене звати Альона. Я розповідаю тут трошечки про Канаду, про своє життя. Вже рік я знаходжуся в місті Торонто. Крутимося, вертимося, щось робимо, щось розповідаємо, <laughs> як ми щось робимо. Коротше, чому я знімаю відео? І раніше ж я вела щоденники і кожного дня розповідала про всі етапи, там, які ми проходили у зв'язку з приїздом до Канади. Потім якось стало вже не так цікаво, тому що вже, по суті, все розповіли, вже просто сиди і живи собі, поки там не, не, не прийде час подаватися на піар. Але, господи, я так давно так багато не розмовляла. Але а, зараз я з рюкзачком там позаду їду на ем, музичний ретріт, це так називається. Що таке цей музичний ретріт? Є така спільнота, група на, за підтримки Канади, і там ще багато спонсорів є, е, прикріплю вам тут знизу, щоб бачили, яка займається просуванням, розкриванням, допомозі музикантам, які приїхали до Канади, також тим людям, які хочуть ділитися своїм досвідом і тому подібне. Мені скинув мій друг Арон, гітарист, скинув посилання на кастинг до, власне, цього заходу, цього музичного кемпу, можна так сказати, до... Це моє метро, чи воно уїжджає? Воно уїжджає. Пропустила. Хочеться швидше і ближче до суті, але не вийде. <laughs> Тому що я, я їхала в метро і згадала, що в мене взагалі за цей рік мінімальна кількість комунікації з англомовним суспільством. Мій англійський підтягнувся за рік на один-два відсотки, не більше. І це якось ненормально. Я не так собі це все уявляла. І до чого я кажу, що їду в метро, і в мене є можливість подивитися на канадців, на людей різних національностей, а не тільки на українців, тому що зазвичай я комунікую тільки з українцями. Ну, так вже вийшло. І це вже майже рік така ситуація. Small Music Award чи Small Music Incubator. Що воно таке, як я туди потрапила і на що воно мені то треба? По-перше, що воно таке, <laughs> я вже пояснила, як я туди потрапила. Арон скинув мені посилання, а, і там був типу кастинг. Треба було відправити туди свою о, особисту там різну інформацію про себе, відео з виступів з вокалом, а, фотографії. В общем, там була дуже велика анкета, і десь через місяць тільки сказали результати. Я в плані того забула, заповнила, забула і більше про те не згадувала, <laughs> поки мені не написали. І виявляється, що дійсно заявок було багато, а відібрали вісімнадцять, здається, чи дванадцять людей з Торонто, я так розумію, з округу Онтаріо. І, власне, от тепер я і йду. На що воно мені то треба?
Перше, <laughs> тому що це безкоштовно. По-перше, англійська мова. Я ж кажу, що я за цей рік підтягнула тільки на один-два відсотки. У мене оточення просто українське, а треба щось якби з цим робити. А тут є можливість познайомитися з музикантами, з продюсерами, іміджмейкерами і так далі. Тобто там програма в нас на цілий тиждень розписана. По-друге, в цю програму входить і три дні на острові Торонто. Тобто я зараз з рюкзачком зі своїм, ми їдемо, пливемо, точніше, я зараз йду на ось цей термінал для того, щоб плисти на острів, і там нам надають готель, харчування, семінари, ну, в общем, все. Е, наче програма, як обіцяє бути не просто цікавою, а дуже насиченою. І, власне, я сьогодні е, їду, пливу, точніше, туди, і повертаюся аж в середу. А от з середи там своя програма. Тому, власне, я і знімаю сьогодні це все для того, щоб вам показати, як Альона встряла в якусь непонятну <laughs> історію, насправді, і що з цього всього вийде. Що ви бачите перед собою? Це я в шапці. Запам'ятайте, бо більше ви такого не побачите. Я перший раз за весь рік, включно з зимою, натягнула на себе шапку, взяла її з собою на всякий випадок, тому що холодно, я знаю, що на острові вітряно. І натягнула на себе шапку і відчуваю, як ніби хтось стискає так от мій і без того маленький мозочок, і в який ось-ось-ось лусне, але зате тепло. Нічого, ну може, може навіть стильово виглядає. Напишіть в коментарях, нормально чи ні. До речі, шапку подарували на день народження, а день народження в мене був пару тижнів тому. Юхуху, мені двадцять дев'ять. Я дуже рада з цього приводу. Така рада, що зараз аж буду плакати. <laughs> Ні, вік це класно, якщо тобі двадцять п'ять і менше. Нема слів. Ой, як красиво, зараз покажу. Там, не знаю, видно чи не видно. Два будиночки і башня. До речі, саме на цьому місці ми зустрілися з Лєрою, коли ви вперше зустрілися в Торонто тоді. Домовлялися про те, щоб разом жити. Як швидко плине час. Дякую, що ви всі зі мною, ну, хто дивиться досі, <laughs> хто не покинув цей канал. Дякую, що ви зі мною. Це реально буде круто навіть на річницю передивитися декілька відео від самого початку, як все починалося. Вже біля терміналу бачу, як сходяться люди з музичними інструментами, валізками. Я так розумію, що це теж учасники цього проєкту. І моя соціальна батарейка каже, ні, сьогодні ми взагалі не в ресурсі, ми не будемо з ким, <laughs> з ким общатися. У мене дивний такий характер, чи то не характер, а особливість. В одні дні я можу бути дуже соціально активною, така вся душа компанії, і туди, і сюди, з усіма познайомлюсь. В інші дні я починаю жахливо стресувати і не бажати комунікації з людьми.
Такий трошечки е, соціопат на мінімалках стаю. Ну, це зовсім трошки інтроверт. От, і от сьогодні такий день. Я сиджу, а я знаю цю, цю фішку, що коли ти вперше входиш в якусь компанію, треба одразу внести цей позитивний вайб. Я про це розповідала, про цю магію нетворкінгу. Але іноді ресурс твій каже, типу, Альона, не сьогодні, не сьогодні. Сиди в своїх квіточках, <laughs> кайфуй від життя. Там ще туалет трошки рядом, але це не важливо. Ну, коротше, зараз треба зібратися з думками і піти налаштовувати комунікацію, тому що ці люди все-таки будуть то в цьому влозі, я так розумію. Треба ж їм пояснити, що я роблю. Так, вже вони всі згрібаються в одну компанію. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Пішла я. Погнали. Вгадайте, хто перший познайомився зі мною. Китаєць. Я чогось не здивована. Хто давно мене знає, теж не здивований. Вря, це жилети. Я майже труся головою об них. Останнього разу я була на цьому човнику влітку з Олею і Настею. Сумую за дівчатами. Йой. Краса. Дуже гарне місто, особливо якщо дивитися звідси. Так. Словом, мені вже все подобається. Подобається, що всі дуже відкриті. Ну, настільки, наскільки це можливо. Тобто самі підходять, знайомляться, розповідають, хто на чому грає, хто чим займається. Тут вже з однією продюсеркою познайомилась. А, всі посміхаються. Ну, чисто такий канадський mood, як мені здається, тому що канадійці, вони, в принципі, такі, о, так краще. В принципі, такі люди ем, дуже показують свою friendship, навіть так. А я трошечки намагаюся бути на одній хвилі, посміхатися, розмовляти, але е, я думаю, що вони відчувають, що я трохи перелякана. А перелякана я через те, що англійською я не можу до кінця виразити всі свої думки, хоча з іншого боку, це навіть краще, щоб я не ляпнула нічого зайвого і не опозорилась, бо я таке вмію. А я тут єдина українка на цьому човні і на цьому проєкті, і було б недобре, якщо я трошечки опозорю націю. Зацініть наш автобус. Крутий, такий аутентичний, я би сказала. Кайф. Ну, кайфово. Я вам так скажу. Я відчуваю себе в якомусь американському фільмі. І зараз будуть кожен обирати, хто буде з ким сидіти. Вообще.
Нас реально рахують так по одному, як в дитячому таборі. А, і це, ну, це такі емоції, ніби я знову поринула в дитинство. А зараз нас везуть чи то в готель, чи то на обід. Я ще до кінця не зрозуміла. Але яка різниця? Везуть кудись, і це вже добре. У, пішов дощ, а ми кудись приїхали. Це, я так розумію, городики такі маленькі. А це, можливо, навіть е, наші апартаменти. Якщо що, шукайте десь на острові. <laughs> А мені навіть отаке щось подобається, отаке трошки захаращене. Мені нагадує це моє рідне село. Ну, не в поганому сенсі, а навпаки, в гарному. Якась відчувається в цьому певна свобода і невимушеність. А ви що очікували, що буде Хілтон? Я теж очікувала, що буде Хілтон. А не буде. <laughs> Так пахне, знаєте, бібліотекою. Я ще, до речі, не зрозуміла, що це за приміщення таке. Просто йдемо поки що. Чи школа? Що воно? Так. Ванні кімнати. Ось. Це їдальня, я так розумію. Так, щось схоже на те. А це кімната, де ми будемо знайомитись. Oh, shit. Я не люблю знайомитись. Знаєте, як в фільмах, де збираються за колом всі психопати різні, і кожен розказує, типу, я не бухаю вже п'ять днів, потім другий сідає і каже, а я не вбиваю вже місяць, і всі йому аплодують. А це ми так само будемо сидіти. Все, як я і думала, ми сиділи по колу, знайомилися, розповідали. Я не пам'ятаю, що я там молола, ну і щось нормальне, надіюсь. Ось, виявляється, що ось та дівчинка в жовтому е, пальто, вона мене знає, вона бачила мене в сторіс у мого друга Аарона, який, власне, і скинув мені посилання на цей е, проєкт. Словом, таке. Зараз стоїмо в черзі, будемо обідати, <laughs> тому я така довольна. Насправді дуже багато музикантів цікавих, хто займається музикою дуже давно, хто в Канаді давно, інструменталісти, вокалісти, продюсери, репери, все, що, все, що завгодно. Ну, і всі відкриті до комунікації, в плані до співпраці, що дуже-дуже важливо. Я думаю, що в цьому є найбільший плюс того, що я тут.
Ми поїли і повернулися в ту кімнату, де всі стільчики по колу стояли. І почався обряд. У нас просто серед представників, організаторів є індіанець. Індіанець, важливо, не індус. Індіанець – це от представник корінних народів Південної і Північної Америки. В общем, на платочку такому розклав там якісь пакуночки, якісь пір'ячко, булаву з черепашки, це такий черепашечий домик <laughs> на палці. Ось, якісь в черепашечому тому доміку, хай буде так, він запалив якусь травичку, якісь бумажки, щось там запалив, там у нас димок пішов, і він щось там читав якісь слова про те, що, ну, в общем, ін-, ін-, індіанський обряд у нас був традиційний, про єдність душі, тіла і розуму. І ще він дуже багато балакав, я мало що розуміла, не через те, що я не хотіла зрозуміти, а через те, що мені було трошки нудно, бо я людина така трохи земна, і вийшла <laughs> трошки погрітися біля батарейки, тому що дуже холодно, я змерзла. А це, до речі, у нас в цьому приміщенні туалет такий, ванна кімната, можна сказати. Атмосферно. Піду повертатися туди. Це бруд такий. Піду повертатися туди назад, слухати, що там відбувається далі. Така у нас кухня, точніше event space, я так розумію, додатковий ще один. Загальна кухня. Я не знаю, тут можна нам готувати чи не можна, щось там пояснювали, я нічого не зрозуміла. Там наш автобус стоїть, квітки, люди роблять свій нетворкінг, як звичайно. Я чекаю, доки нас поселять в кімнати. Я хочу зігрітися. А от що тут відбувається влітку. Весілля проводяться, всякі там різні вечори, музика. В общем, тут влітку навіть дуже, дуже цікаво. Я не плачу, я не плачу, я не плачу. Нам просто показали кімнату. Я не плачу. По-перше, в кімнаті є туалет, але я не буду пояснювати. А ще є душ, але він аж отам далеко-далеко-далеко-далеко-далеко за коридором. От, і це все відбувається тут. Це ніякий не готель. Ми всі будемо тут тусуватися аж три дня. Ну, коротше, суть у чому. Зато є батарейка. Дуже тепленька. Зараз буде рум-тур.
Ось така фігура у нас. Це експозиція до входу до нашої кімнати, тому що це ж галерея, арт-галерея, в якій ми живемо. Це заходимо ми до нашої кімнати. Це Наташа, вона з Аргентини. Це її ліжко, все тут, бачите, дуже творче, дуже красиве. Там наші умивальнички. Вон там от. Ото туалет. Я не коментую нічого. Це моя, виходить, кімната. От така затишна, дуже е, ультрамодна лампа. Ось ось стіл прям такий хороший. І ви, це витвір мистецтва, не звертайте уваги. Оця штука мені дуже подобається, стіл, з яким я буду працювати ці три дні і створювати свої пісні, ем, шафки. От за цією ширмочкою я буду... Я не знаю, що я буду. Коротше, якби тут <laughs> приїхала Оля Фреймут ревізор, вона просто впала б в немилість і обморок. Ще кресла. Кресла — це, на минуточку, раритет. Ось там колись давно ховали гроші. Я впевнена. У-у-у. Зато є картина. І полок багато. І якийсь schedule. О, це дуже-дуже зручно, я би так сказала. Це schedule, коли е, відправляються ці поїзда. Назад туди. Ой, поїзда. <laughs> Кораблі. Кораблі. Хорошо. Ну, нічого страшного. Все, я думаю, що можна лягти і віддохнути. Да. Ви не подумайте, я не примхлива діва, що не зробиш заради мистецтва. І це безкоштовно, і це прикольний досвід, те, що я тут. Але коробочка з-під кетчупу якогось чи соусу з Макдональдса під батарею трохи мене, звісно, напрягає. І спати я, певно, буду в одязі сьогодні. А, <laughs> я вже виглядаю як бомж, сидячи в цьому всьому антуражі. Мені це нагадало, як колись ми з колишнім були в Барселоні, і я зняла номер. Ну як, ми планували цю поїздку і бронювали там хтось, що він там те бронював, я те бронювала, ось, і якось так виходило. І коли ми приїхали в Барселоні в наше житло, і там <laughs> ось, і я відчувала приблизно те ж саме, мені було так соромно, тому що це я його обрала, це житло. А, і, і, коротше, заходиш туди, і там прям пахло в цій кімнаті, ну, в цьому номері, пахло так травичкою добре.
І зараз, ну, тут травичкою не пахне, тут пахне мистецтвом. <laughs> Хоча це, по суті, одне і те ж. А, але відчуття приблизно такі ж самі. Ось. Ну, нічого. Єдине, що мене засмучує, так це те, що е, душ і туалет е, далеко. Тобто, не так я трохи собі все це уявляла, але зараз все, релакс, take it easy. Ми зараз підемо далі робити щось по нашому плану творчості. Е, півгодини до цього, поки нас не поселили, ми спілкувалися про значення наших імен, про їх сакральне, так би, значення. Е, ось, і сказали, що ти, ти так прикольно розказуєш, тобі треба зайнятися комедією. А я займаюся комедією, між прочим. Ми вже чотири місяці зі стендапом, ми вже навіть в тури їздимо, аж в Місісагу. Ну, я буде Річмонд Хілл. Ну, в общем, ем, комедійна е, історія з мене дійсно так і пре останнім часом. Може, вам так зараз не здається, тому що я розмовляю сама з собою, по суті, коли знімаю відео. Але коли в тебе є публіка, і ти їм щось розповідаєш, то так і пре. В общем, зараз беру свої речі і йду назад туди, в наш колектив. Будемо далі щось там спілкуватися, знайомитися, щось робити. А, і поставте, будь ласка, коментар, там напишіть, вподобайку там якусь, тому що ви бачите, що я давно не знімала відео, і мені буде важливо побачити ваш якийсь фідбек в коментарях особливо. Ось. Ще давно, багато років тому в Китаї ми їздили в храм, де живуть монахи, і нам показували кімнати, в яких вони приймають оце смирення буття свого. Тобто там в кімнаті була просто кімната, тобто, <laughs> ну, стіни і стеля, і була ця, е, і, і був килимок такий на, на підлозі, і навіть подушки не було. І вони отак от жили, власне. От я, я думаю, що це теж якась така історія, що я маю прийняти буття і шлях е, мистецької людини.
My good company.
Все, мені вже все не нравиться. Все не нравиться. Короче, решили, типу, всі показати свою музику, music свою. Хтось там три по три пісні співає, у когось пісня сім минут длиться одна. І такі, я така кажу, ну, типу, окей, така, давай, ну, я, типу, наверное, следующая. Вони такі кажуть, ні, у нас зараз буде ужин, потім колись виступиш. Я така, От серйозно, мені таке враження, що в мене якась така дурна карма, тіктоки мої не залітають. Ну, от все, що от зв'язано зі мною, воно в якомусь очень удивительному фльорі. Мені до бабки треба йти яйцям викатувати цю всю фігню. Сонечко вийшло за хмарок, дощик перестав ляпкотіти, а це значить, що треба летіти, треба летіти, дивитися на озеро і взагалі на територію хоча б трошечки, місити грязюку, як то кажуть. Записали тільки що інтерв'ю з нами. Я не знаю, як, якось такі моменти, коли щось питають серйозно, я перетворююсь в таку людину, яка, типу, яка така сама, така сама в собі впевнена, і все круто, і взагалі я вам щас тут все розкажу. Якби вони, якби взагалі люди бачили, якби люди бачили, яка я можу бути в найгірші свої часи і в часи, коли в мене максимальний такий упадок сил, ніколи б не повірили. Так, ми з вами зараз місимо грязюку, щоб дійти до озера. Там за мною якраз цей наш котедж, чи що воно таке? Art Space. А ось і воно. Нічого. Це пляж, на якому немає нікого. Я люблю такі місця, де нікого немає. Кайф. Гляньте. Дуже красиво. І, до речі, ось я стою, а позаду мене озеро, а за озером Америка. Між іншим. Ні, кайфушно. Там маяк, і оце все, це все острів. О, заради цього треба було сюди приїхати. Ну і заради інтерв'ю. О, ще раз можна на це все подивитися. Красиве. Я уявляю, як тут влітку, коли нікого немає, я сподіваюся, що нікого немає, можна засмагати, просто лежати на бережочку, слухати хвилі. Ой, все, вертаюся назад, там наче нам вечерю готують. Networking. І я в кімнаті, ми повечеряли дуже смачненько, поспілкувалися. І мені присилають афішу до виступу зі стендапом на наступний тиждень. другого травня ми виступатимемо в Корчмі. Я вже в якомусь відео показувала це місце. Це український бар-ресторан.
І будемо виступати на одній сцені з Володимиром Остапчуком, це відомий український телеведучий і ведучий, і був колись ведучим Євробачення. І словом, я коли побачила цю афішу і себе, власне, серед виступаючих, я така думаю, як так? Як так виходить, що я е, займаюся музикою вже багато років, а ще не виходжу на сцену з відомими артистами, а хочу, дуже хочу. А от зі стендапом чотири місяці і нате. Що це за діла такі? Фух, я реально сьогодні дуже втомилась. Я сподіваюся, вам день був цікавий. Завтра у нас приблизно те ж саме, але може не те ж саме, бо це ж таке, як завжди. Я буду збиратися зі своїми думками в своїй кімнаті, <laughs> такі цікаві. І я навіть не знаю, от як охарактеризувати зараз цей період свого життя. Це якийсь період, ем, в якому я просто мало що встигаю, але дуже багато чого хочу зробити. Скоро, до речі, ще є реліз нової пісні. Ну, такі справи. Вот. Буду відпочивати, була рада сьогодні знову бути з вами. Завтра, сподіваюся, буду також з вами. І от. Обіймаю, цілую. До завтра.